Всім привіт, ми з України. Пройшов тиждень, і я вам зараз покажу результат. У нас тут уже гіпсик скрізь. Майже все зашили, залишилось зовсім трошки. Залишилась оця стінка. І в принципі, вже все. Ну, тут такі шматочки маленькі. Тут ще залишать для сантехніка, бо він там буде труби тягнути. Тому залишать для нього шматочки. Так, тут уже все, бачите, вигляд зовсім інший в кімнаті. Тут ще така буде фальш-стінка маленька, щоб кухню закрити. Так, тут уже закрили, зробили отвір, де будуть двері. От. В коментарях питають, чому гіпсокартон, чому не штукатурка? Ну, як вам так показати? У нас тут в деяких місцях може бути навіть 25 сантиметрів від стіни. Бо стіни, як ви розумієте, в старій хаті дуже криві. І штукатурити на 20-25 сантиметрів ніхто не буде. Тому тут єдиний варіант – гіпсокартон. Там, де ми могли зробити, вибити, прибрати стіни, там ми їх прибрали і поставили нові. Там, де чіпати стіни не можна, ми їх не чіпали і зашиваємо їх гіпсокартоном. Тому так, щодо мишей. Знизу миші до нас вже не залізуть, вони можуть тільки зверху залізти. Ну і ми думаємо, що просто яду так порозсипати, той, що муміфікує, від якого потім немає запаху, коли вони дохнуть. От. Так, ці місця ми вже розказували, їх під вікна проріжуть. Вікна будуть в кінці серпня, 20 числа. Якщо машина приїде зранку, то за день поставлять. Якщо десь під обід, то тоді за два. Ну, за півтора. За півтора дня. Так. Що тут ще такого цікавого? Тут теж залишили, бо тут у нас комунікації, це треба для сантехніка. Запаху немає. Той засіб, який я вам показувала в минулому відео, дуже крутий, діє. Дієвий, 600 гривень коштує від сажі. Ну, тут взагалі прям вид просто шикарний.
От мені дуже подобається. Вон, бачите, стіна яка рівна. Так, ще був коментар, я відписала в коментарі текстом, але ще проговорю, питали, у нас буде гіпсокартон в два шари чи в один? А в нас буде в один, і через це ми робимо відстань між цими профілями 40 см, а не 60. Бо якщо в два шари, тоді можна 60 робити. У нас в 40. Да, стіни отакі. Ну і не дивлячись на те, що у нас такі відстані. Бачите, десь менше, десь більше, десь у нас, я показувала, взагалі в нуль йде. Тому, ну, тут просто ніяк по-іншому не можна зробити в нашому випадку. На цьому тижні заїжджає ще електрик-сантехнік, буде дороблювати свою роботу. Тут ще буде оця металева балка. Діма розказував, ще плануємо замовити оцей люк. Цей будемо вирізати і вставляти інший. Ця металева, як вона там, двутавр. Коротше, буде ще отак от іти туди. Тому нам сказали, що люк можна буде брати любий. Тобто це вже витримає 100% любий. Тут, як я показала, ще трошки закладеться, ще це не зробили. От. Все, в принципі, більше тут такого цікавого нічого. Але вже, знаєте, по відчуттям заходите і вже просто <laughs> інший вигляд, інша хата. Стільки простору тут. Оце така буде кухня в мене. А раніше вона була отака, <laughs> як оцей зелений шматочок. Пічка тут була. Ну, коротше, я дуже <laughs> щаслива, що ми прибрали ці пічки, бо вони займали багато місця. Зараз місця буде набагато більше. І коридор. Мені подобається, що він такий нормальний. Не такий вузький, а нормальний. Плюс тут шафа ще буде стояти десь от. Вона буде не глибока, вона десь буде 30-40 см. Я не пам'ятаю, це треба в проєкті буде подивитись, як воно буде. Ну, але, в принципі, отакий буде прохід. Десь отак от буде шафа йти. І нормальний прохід. Вже цікаво приїхати на наступному тижні.
Бо вже починається і штукатурка. І все. Кімнати дуже затишні. Аж так хочеться на дачу переїхати. Так, і ще нагадаю, що в нас є закладні під натяжну стелю скрізь. Там, де гіпсокартон. Чистова стеля в нас тут виходить 2,61 чи 2,62. Ну, коротше, нормально. Вікна ми замовили без перемичок. Ціну вам покажу вже в відео, там, де буде про вікна, там, де нам їх встановлять. Я хотіла з перемичками, бо це дешевше. А Діма хотів без перемичок. Але мені принципово, щоб була сітка, тому що тут у нас жуки. І, коротше, такий вийшов у нас компроміс. Бо Діма не хотів сітку, а ми з Сергієм, з будівельником Дімі <laughs> доказували, що сітка має бути обов'язково, бо це і комарі, і все, що хочеш. Так що буде сітка, але велика, бо не буде перемичок. Діма хоче без перемичок вікна. Подивимось, я поки собі не дуже уявляю, як це буде виглядати. В тому плані, чи буде це зручно <laughs> користуватись такими вікнами. Але на кухні буде стандартне вікно, ну тобто нормальне з перемичками, тому що в нас тут буде раковина. Я ще була більше за перемички, тому що щоб була якась частина без цієї сітки. Щоб можна було нормально знімати відео через вікно. Без сіткою це буде не те. Ну, але що, буду вже знімати не через вікно. Компроміс. Так, і оце буде в нас глухарик. А ті будуть всі відкриватися.
Кодовий замочок такі купили.
Железный замок.
Да, звичайний. Звичайний кодовий замок. Код я налаштую трошки згодом, він буде кастомний. Ось. Коли людина буде підходити, щоб не тягати ключі, просто код нажав і зайшов.
Розкажи ще, куди цей замок піде.
Як воно називається?
Контейнер.
В контейнер, де буде сміттєвий бак стояти у нас.
В селі у нас.
Да. Щоб ліві люди не викидали сміття туди. І щоб він не забивався, тому що ми платимо за те, що до нас, да, за вивіз сміття.
За вивіз.
І щоб ліві люди не викидали, поставимо кодовий замок туди.
Угу.
Як ви бачите, вже у нас почались штукатурні роботи нарешті. Штукатуряться стіни. Дозашилась у нас ця стіна. Ще буде залишилось зашити оцю стінку.
Ось цю. І там все заштукатурити.
Да. І воно підштукатуриться. Ходімо далі дивитись. Вже, ну, якщо навіть сюди дивитись, вже якась більш-менш картинка вимальовується. Мені вже дуже сильно подобається.
Тут теж заштукатурили вже стіни.
Дивіться, як гарно.
Да. Позашивали вже повністю.
Ну, це минулого разу показувала.
Ну да. Ну і тут вже можна сказати, якщо от з цього кута дивитись, отак от стати, щоб там.
Угу. А, отак от.
Да, отак вже більш-менш вимальовується.
Угу.
Вже все. Перший слой, але потім вже тут буде ще поклейка.
Там ще бутерброд.
А, ще один слой буде, потім будуть стеклохолст клеїти. Потім знову його.
Ну, коротше, там цілий бутерброд.
Коротше, да, там цілий процес буде, але вже радує, що потрошку-потрошку робота йде. Не так швидко, як хотілося, тому що є там, ну, наш сантехнік, який мав приїхати ось і робити роботу, він затримується і запізнюється вже на 2 тижні.
Да, і через це робота стоїть.
Да, і через це не можуть дозашити цю стінку, там не дозашити, тому що ще сантехнічні роботи будуть. Вішати батареї треба, під'єднувати незамерзаючі крани. Тобто реально просто чекаємо зараз, поки людина звільниться і приїде до нас. Ось, так що такі ось ділішки у нас. Але тим часом Сергій, наш майстер, вже штукатурить, вже робить потрошку роботу. Сьогодні ще матеріали приїхали. Я дозамовив матеріали УД профіль 27. 27, 27 на 0,5 на 3 метри.
Чи 0,55, щось таке.
20 штук. На 0,55, так. 20 штук, потім дозамовив мішок клею. Він нам знадобиться, щоб зробити вікно. Тут же у нас буде, ну, скоріш за все, а ні, скоріш за все це залишить. Просто докладуть тут блоки, там знімуть.
Угу.
Ну, так само зроблять, як і всі вікна по висоті, тому що в нас же 20 числа приїдуть встановлювати вікна. Ця вже дата прописана, і монтажники вже будуть їхати сюди і встановлювати. Пам'ятаю, ще питання були з приводу ванни. Типа, зверніть увагу, що у вас штукатурка у ванні кладеться на гіпсові, ну, маяки виставляються на гіпсові. На гіпсові вона виставляється в тому місці, де вологи не буде. Там, де волога буде, бачите, Це спеціальна суміш для маяків. Ось вона. Тобто це не гіпсове, так що не переживайте, все нормально. Ця стінка, вона буде у нас суха і плюс вона буде просто промазуватись. Так що нічого не буде.